Всі ми бачили подібні відео в соцмережах і кожного разу щиро радіємо, коли наші воїни знаходять лігво окупантів, а артилерія їх нищить. Та за кожним влучанням стоїть ретельна підготовка. Цей раз не виключення. На Запорізькому напрямку бійці готують дрон до запуску. Він може розгледіти позиції окупантів на відстані до 8 кілометрів.
Саме, що тут головне, це камера. Тобто ми не можемо далеко не залітати, але можемо зумом витягувати дуже далеко. І таким чином коригувати там і артилерію, міномети.
Дрон «Матрикс» не лише виконує функції розвідника, а ще може передавати гаряче вітання оркам.
Можна з нього закидувати там спеціально зроблені бомбочки. В принципі. І його преимущество велике, що він може підійматися на дуже високу висоту. Тобто, якщо звичайні там побутові мавіки, там у них максимальна висота 500 метрів, то цей може там і на півтора, і на кілометр 300. І, соответственно, у нас краще буде вид і кращий зум.
Розвідник з позивним «Хакер» щоразу такі вильоти порівнює з відеогрою.
Знайшов і ще й поразили. Ціль це дуже. Це як будто ти пройшов якусь комп'ютерну гру, яку не міг пройти вже давним-давно. Типа, ну, така гордість.
Дрон на поготові, час працювати та шукати позиції окупантів. Керувати таким дроном не так легко, як може здатися на перший погляд. Аби чітко відпрацювати та виявити ворожу ціль, безпілотником управляють одразу кілька бійців.
Пілот керує самим дроном, а штурман завжди, ну, керує камерою. Тобто він приземляється, дивиться різні посадки, чекає всю територію. І є ще у нас людина, яка, наприклад, сидить ще по карті, відбиває координати, якщо щось знаходить. І це все передається вже туди, куди треба.
Ось і перша знахідка.
Бачимо в посадці кацапський Урал, який заїхав з піхотою. Зараз відбиваємо координати і переводимо на артилерію. І будемо відпрацьовувати.
Координати передані. Поки артилерія готується нанести удар, у розвідників лічені хвилини на те, щоб повернути дрон на позицію, замінити батарейки, аби і надалі коригувати роботу гармашів.
Шостий бат доку. Готовність 2 хвилини. Що у вас? Їм 5 хвилин, можемо спокійно підніматися.
Командир з позивним «Док» завдяки сучасному обладнанню може одразу коригувати та передавати дані про ворожі позиції.
Я собі відбиваю цілі, потім, коли йдуть розриви, я можу на цьому планшеті включити стрім. Тобто хлопці можуть бути там на якійсь відстані там 300-500 метрів від мене замасковані. Літати. Я теж можу сидіти в якомусь іншому підвалі замаскований. У мене стоїть монітор зі стрімом, стоїть монітор з кропивою. Я коригую артилерію.
Інколи, зізнаються аеророзвідники, виявити позицію окупантів вкрай складно, та й недооцінювати ворога не варто.
Коригування по дальньому краю, Ми працюємо проти тих, хто ну, війська, які вимагають ну, спеціальності, які вимагають професіоналів виключно, це ребівці, радіоелектронна боротьба, артилеристи. Там, на жаль, ще ну, навіть росіяни вимушені ставитись до цього серйозно.
Артилерія чітко відпрацювала по позиціям орків. Захисники знищили ворожий Урал та відправили особовий склад окупантів на концерт до Кобзона.